Вітаю вас! Я Наталя. Ви на каналі Майстерня рослин. І я сьогодні мариную груші. Вперше я за цим рецептом груші маринувала 4 роки тому, тому що не знала, куди їх діти, було багато, вони не хочуть лежати. Ну, і я шукала різні для себе варіанти. Але з того часу ці груші я роблю щорічно. Неймовірно смачно. Їх у нас в сім'ї їдять всі, навіть ті, хто не любить маринаду, і ті, хто не любить груш. Але саме в такому поєднанні їх люблять. І от, незважаючи на те, що в цьому році в мене груш майже немає, не вродили, але вимушена була купувати, тому що хочуть всі мати такі смаколики. Дуже цікавий рецепт. Це для тих, хто любить нестандартні поєднання, для тих, хто любить до м'яса додавати кисло-солодкі смаки. Але в дійсності мені дуже подобається. Тому я готую, показую вам, хто хоче, готуйте разом зі мною. На одну порцію мені потрібно 2,5-3 кг груш, але дуже важливо, щоб груша була тверда. З м'якої груші не вийде нічого, тільки спортите продукт. Саме твердюча груша, ноябрьська бера, яка ще влежується, вона може підійти до цього дуже класно. Тому йдемо. Для приготування нам, звичайно, потрібні груші, але крім груш, ще й отака картина, ще й таке панно. Ну, але в дійсності, звичайно, це не панно, але гляньте, як виглядає класно. І так, груші, оцет. Я беру винний, можна яблучний, якщо нема такого, можна і звичайний, цукор, лимон, розмарин, ну і спеції. Перець горошок, бадьян, гвоздика, духмяний перець. І починаємо з того, що помиємо наші грушки. Обчищаю шкірку з лимончика на саму мілку терочку. Вижимаю сік лимона в мисочку. У мене немає соку вижималки для лимончика, тому роблю таким чином.
Додаю літр водички і ще стаканчик. Це водичка, в яку ми будемо чистити груші. За рахунок лимонного соку грушки в нас не потемніють, не почерніють, будуть біленькі. І ця водичка з соком лимону піде на маринад. Чистимо наші грушки. Якщо вони у вас невеличкі, то можна далі розрізати на половинку. У мене досить крупна грушка, тому я зараз подивлюся, щось, можливо, розріжу на половинку, а щось, можливо, і на 4 частинки. Ну, а далі нам треба видалити кісточки. І ось такі дольки кидаємо в нашу водичку. Ну і дивіться, яка біленька грушка. Поки я її дочистила, вона не потемніла ніде. Ну і далі ми її відправляємо в кастрюльку, заливаємо цією водичкою з лимоном і будемо проварювати. Більше води додавати не потрібно. Поки мої грушки закипають, я готую баночки. Я просто заливаю їх кропом, і то не до кінця, а частково. І закриваю зверху кришечками, і таким чином даю їм постояти. І баночка пропарюється, і кришечка пропарюється. Можна ще налити в баночку трошки водички і поставити її на 2-3 хвилинки у мікроволновку. Теж буде той же результат, але тоді, якщо я так роблю інколи, то тоді треба окремо пропарити крутим кропом наші кришечки. Все, баночки стоять, грушки закипають. Від моменту закипання від 5 до 7 хвилин, в залежності від того, наскільки ваша груша була тверда. Моя середня, мені б хотілося, щоб вона була твердіша, тому я її навіть не проварити треба, а протомити на дуже-дуже маленькому вогнику. Я буду свою томити 5 хвилинок. А ви дивіться по тій груші, яка буде у вас. Я водичку злила і поки мої грушки доходять, готую баночки. <clears throat> Трошки шкірки лимона, по гілочці розмарину, одне суцвіття бадянчику і десь 6-7 перчин гірких і таку ж кількість духмяного на баночку. Ну і 2-3 гвоздички. Розкладаємо наші грушки по баночкам. Дивіться, які вони біленькі. Запах уже неймовірний. Лимончик, розмаринчик, після того, як на нього потрапила гаряча грушка, почав віддавати аромат. Ну, просто запах свята. У мене вийшло дві 1,5-літрові баночки, грушки заложила, прикрила кришечкою, а в цю водичку, в якій наші груші відварювалися, додаю сюди пів кілограма цукру і 150 мл винного оцту 6%. Можете взяти яблучний, якщо нема, можна звичайний оцет 9% взяти, але тоді трошки менше додати. І ставимо це на закипання. Додаємо ще по гілочці розмаринчику і ще ту шкірку лимона, яка у нас залишилася. Маринаду достатньо проваритися 2-3 хвилинки, прокипіти. Ну, хто бажає, можна ще додати пів чайної ложечки кориці. Я в даному випадку роблю без кориці, мені так хочеться, але з нею також смачно. Орієнтуйтесь на свої смаки. Заливаємо під вінця наші баночки. Ну, а далі, звичайно, закручуємо і перевертаємо догори дригом.
Накриємо, замотаю баночки, накрию і залишаю їх до того моменту, поки вони повністю не остигнуть. Вам бажаю смачного. Ну, а я, звичайно, замочила розмарин і хочу його почеренкувати і спробувати вкорінити. Гарного вечора! До зустрічі!